Це корови породи шаролє м'ясного напрямку. Випасаються на пасовищах агропідприємства «Малинівське», що у Малинській громаді. сто п'ятдесят голів із них до повномасштабного російського вторгнення жили на одній із ферм Харківщини, поблизу російсько-українського кордону, розповідає керівник агропідприємства Руслан Райнич.
Вони були шоковані. Була така худоба, що ще по сьогоднішній день осколки. Були осколки, знаходимо, витягуємо ті осколки. Худобу вивезли, і в даний час вона вже із нашою вже більш-менш адаптувалася і заспокоїлася.
Руслан Райнич каже, що за тваринами на окуповану росіянами територію поїхали самі.
Відправив зоотехніка, який поїхав з скотовозами забирати худобу. Три дні вони просиділи, не можна було під'їхати до даного господарства. Воно було все оточене і не могли ми ніяк під'їхати і забрати. І худобу, по-перше, не давали вивезти. Варварськи вони відносились, не давали годувати худобу. Даний керівник господарства там сльозами просив, щоб нагодувати ту худобу, щоб просто спасти.
Майже одночасно із цим поголів'ям худоби на фермах господарства розмістили двісті п'ятдесят корів породи української сірої із окупованої Херсонщини. За словами Василя Пісні, керівника проєкту із релокації підприємства, сьогодні в Україні всього півтисячі поголів'я цієї породи корів.
Це все від
Унікальна в Україні, їх по даних близько п'ятсот голів взагалі цього, цієї породи залишилося на території України. Ми їх викупили, те, що змогли вивезти сюди, викупили, перевезли, розмістили тут, створили комфортні умови для подальшого перебування, росту, розвитку тварин.
розширення.
Таким чином, в принципі, ми, ну, можна сказати так, що в деякій мірі підставляємо і плече державі в плані того, що, ну, могли б взагалі в зоні бойових дій порода могла б взагалі загубитися.
Це теж та сама жива істота. Треба глядіти, треба... Просто воно теж хоче жити, їсти, спокійно, спати в чистому.
За словами Василя Пісні, на підприємстві «Малинівське» сьогодні вигодовують тисячу сто голів великої рогатої худоби, чотирьох порід м'ясних напрямків. Та планують нарощувати поголів'я. Для цього розширили виробничі площі та створили додаткові робочі місця.
На сьогоднішній день вже працює сто працівників. Ми створили сто нових робочих місць. І в подальшому плануємо нарощування поголів'я. Відповідно, ще ми потребуємо додаткове нових, створення нових додаткових робочих місць. Це, в першу чергу, спеціалістів у тваринництві, обслуговуючий персонал.
Ірина Остапчук, Тетяна Дукач, Тетяна Ривак. Суспільне новини, Житомирщина.